30 років відзначили військовослужбовці 1085-го командного пункту Повітряного командування «Центр». Щомиті вони напоготові виявити порушника та дати відсіч незаконному вторгненню. Реальних прикладів за період існування частини безліч. І кожен з них є часткою великої історії.
Життя вимагає тримати руку на пульсі. Терористичні прояви, незаконний перетин та несанкціоноване використання повітряного простору – це далеко не повний перелік порушень, яким стають на заваді війська протиповітряної оборони. Інформація про надзвичайні випадки миттєво передається на пункти управління. У наш час одним із найпотужніших є 1085-й командний пункт повітряного командування «Центр». Він не втрачав позицій і за радянських часів, і за часів формування незалежної української армії. За роки існування в частині працювали на цивільних посадах та проходили службу багато висококласних фахівців. Вони тут шановані гості. І не лише під час урочистостей, таких як з нагоди 30-річного ювілею.
Я должен сказать, что до 1991 года часть выдержала серьезнейший экзамен. Это инспекция министра обороны. Те офицеры старые, которые служили, знают, что такое инспекция министра обороны.
Не дай бог получишь тройку, всему ПВО будет двойка. И нам пришлось сдать на четверку. Вы же помните, как мы сдавали, да? Вот. И в итоге ПВО, войска ПВО получили удовлетворительную оценку.
Умови несення бойового чергування чимось нагадують роботу шахтарів. Глибоко під землею цілодобово відбувається управління черговими силами, надходить та обробляється оперативна інформація.
Зона відповідальності повітряного командування – це 12 областей України. От, вся інформація від наших підлеглих підрозділів поступає на наш командний пункт. Вона тут обробляється і приймаються відповідні рішення. У разі порушення піднімається авіація, застосовуються зенітно-ракетні війська і так далі.
Фахівці командного пункту, представники всіх родів військ зі складу повітряних сил, вони постійно беруть участь у широкомасштабних навчаннях. Серед останніх – «Перспектива-2012», командно-штабні тренування зі Збройними силами Російської Федерації та Республіки Білорусь. Завдяки високому рівню підготовки вони здатні виконувати найскладніші завдання повітряного командування «Центр».
Если там что-то не смогут они управлять, ну, как бы сказать, в тех режимах, которые им будет потребно по каким-то обстоятельствам, то этот командный пункт полностью может взять управление на себя и осуществлять контролем за воздушным пространством страны.
Завдяки злагодженим діям військовослужбовців пункту з іншими підрозділами вдалося забезпечити антитерористичне прикриття Євро-2012.
Наш пункт управління був основний під час управління авіацією, під час проведення матчу, самого матчу та напередодні його і по закінченню. Піднімалася авіація з аеродромів, бойова авіація, і виконувала бойове чергування в визначених зонах над стадіонами, містами, які приймали участь в Євро. З нашого командного пункту було здійснилось управління цими Винищувачами, також черговими силами, які надавали допомогу в забезпеченні управління авіацією.
Проте випадки несанкціонованих польотів трапляються досить часто. У переважній більшості порушники – це приватні літаки.
Потом очень много было воздушных шаров, я имею в виду зонтов, которые запускают на нашу территорию, попадают. Ну, естественно, они тоже представляют собой определенную цель. И пока разберешься, что это шар, то уже поднимали и дежурные силы в воздух поднимали.
Дії терористів призводять до жахливих наслідків. Усі пам'ятають події 11 вересня в Америці. Тому вкрай важливо, щоб чергові сили протиповітряної оборони могли захистити від небезпеки столицю, важливі стратегічні об'єкти і всю країну.